Добрий день, це я, Катя і Міша. Ми будемо показувати, як робити браслет отакого виду. Він добре на нашу руку входить, бачите? І починаємо. Приготовте станок без одної палички. Май... Візьміть резинки, це багато резинок не візьме. Дивіться. Беремо резинку і по вертикалі набираємо вісьмірочкою. Потім беремо одну сторону ближче до того і перекидаємо її вісьмірочкою. У нас вийшло. Беремо ту сторону ближче до того, перекидаємо теж вісьмірочку. І у нас виходить таке, але тут в нас вийшло неправильно, тому ми беремо оту сторону, знімаємо і перекидаємо теж вісьмірочку. І в нас має вийти отакий прямокутник. Опускаємо його вниз і беремо знову одну резинку. Але тепер ми надягаємо тільки на квадратик. Тільки на квадратик. І беремо саму нижню резинку, перекидаємо наверх. Саму нижню знову. Зараз. Саму нижню беремо і перекидаємо наверх. Знову саму нижню, перекидаємо наверх. І останню перекинули наверх. Дивіться, щоб в нас не вийшло отаке, отаке ж у нас вийшло, ми, дивіться, дивіться, ми беремо і оті штуки сунемо вниз. Ото сунемо вниз. Всередину. І знову натягуємо оту резинку, перекручуємо наверх, перекручуємо наверх, затягаємо наверх, наверх і до середини. Опускаємо на низ і так продовжуємо.
Тихо.
Вот і ми вже доробили. Тепер я вам покажу, як треба скріпити. Скрепку ми вже натягли на оту сторону.
Ми зараз покажемо, як ми то зробили. Ми так от зробили. Тепер беремо нашу, наш гачок. Так. І кожну, кожну одну штучку обережно, щоб не спішіть і не тягніть сильно, слабенько. Бо якщо ви затягнете, то, то ви е, зробите помилку. Воно все у вас витягнеться і не і, е, це, і треба буде все знову робити. Ось так у нас має вийти. Ми все на гачок. Тепер так от затяг. Коли воно вже на гачку, мені вже нічого не страшно. Головне тільки добре вчепити. Натягаємо на палець. Ой-ой-ой-ой. Так. Обережно. Тут. Тепер <laughs> ось так. Тепер беремо все це, натягаємо на палець всередині. Отак. Беремо наш, нашу е, гачок вісьмірочку. Так от тягнемо палець, надягаємо ще один пал, на ще один палець і посередині так закреплюємо. Все витягаємо і в нас виходить. Тепер ось у нас таке залишилось. Беремо ось це, одну, тепер другу, тепер третю і четверту. Ось так. Тепер беремо так же само на палець. Чуть у мене щось тут поплуталось. Ось так. Ай-яй-яй.
Оце вже трохи тяжко. Ось так. Тепер так от. Ось це надягаємо на палець. Так. Тепер беремо наш ще один палець, затягаємо. Беремо нашу іншу сторону і вісьмірочкою теж зачіпаємо. Знімаємо з пальців, і в нас виходить такий браслет. Він дуже гарний. І е, під, е, я думаю, що вам він підійде для, е, для вашої руки. Па-па! Стоп! Не виключайте, ми забули з Мішею показати всі наші браслети. Якщо вам вони сподобаються, то можете написати в коментарях. І можете навіть в контакті в коментарях ми вишлемо фотку. І ми, і ми можемо вам продати. От в мене мало браслетів, просто в мене ще, коли я була, ще коли мені було вісім років, їх було одинадцять. Е, і ще, якщо порахувати, то в мене було двадцять їх. А зараз порахуємо, скільки в мене. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять. О, виходить, що в мене було тридцять браслетів. Ой, тридцять один браслет. Тепер я вам розкажу їхню ціну. Е, цей браслет коштує, ну, це браслет потрійний, риб'ячий хвіст. Цей браслет коштує вісім гривень. Цей браслет, він трохи гарніший, ніж цей. Він коштує вісім п'ятдесят.
Цей вже має тро, трохи вже е, має вже свою форму. Ось просто в мене одна, деякі резиночки, ось в мене рожеві добрі, а от е, зелений в мене один зелений темний, один зелений світлий. Тому, але він гарний, має свою форму, тому він коштує дев'ять гривень. Цей почотирійний. Я не знаю, як його звати, але він теж риб'ячий хвіст, тільки якось по-іншому. Він коштує десять гривень. Долар просто подорожчав, ми е, зробили більші ціни. Цей він теж має свою форму. Е, він весь оранжевий, це риб'ячий хвіст, потрійний. Тому він коштує теж десять гривень. Цей вже теж він, він коштує вісім гривень. Цей почотирійний він коштує дев'ять гривень. Цей коштує вісім п'ятдесят, ой, вісім просто. Цей подвійний, він коштує п'ять гривень. І цей також п'ять гривень. І, звісно ж, отакий він коштує дванадцять гривень. Е, я їх всіх розкладу, щоб ви подивилися. Ще я вам нагадаю ціни. Так. Оцей п'ять гривень. Цей, е, цей коштує вісім п'ятдесят. Цей дев'ять гривень. Цей вісім. Цей п'ять. Цей вісім. Цей вісім п'ятдесят. Ой, це вісім п'ятдесят, це вісім. Ем, це от дуже загадочний. Він, ем, він от тут почотирійний, а тут вже потрійний. Тому він коштує дев'ять гривень. Цей е, він коштує вісім гривень. Цей дванадцять. І цей дев'ять.
Ну, все. Ставте пальчики вверх.